Привіт! Ну, як ви вже зрозуміли, що буде зараз у мене відео про мої враження від Львова. На задньому плані ви бачите картину одну з моїх робіт. Ну, я її розмальовувала по циферкам. Ось так краще видно. Але вона якісь відтінки не всі передає, ті, що є насправді. І так про Львів. У Львові ми були з Донею проїздом, їхали в Чорногорію. І ми приїхали з Кривого Рогу у Львів потягом. Десь о другій годині дня, здається. Чи 12, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, звідки, о котрій потяг ішов і їхав. Ну, десь отак в обід. І ми, так, здається, десь о 12. Недалеко біля вокзалу ми зняли житло. Є коротке відео про ту квартиру, де ми з нею ночували. І прийняли душ і поїхали трамвайчиком номер 6 гуляти. Дуже красиво. Місто красиве, вражають храми. Наприклад, я Ольга, дочка Єлизавета, і ми жили з нею недалеко, ну, метрів 50 від храму Ольги і Єлизавети. І це було якось так класно. Храм такий в такому стилі барокко чи ой, забула всі ці стилі архітектурні. Не знаю. Якщо знаєте, напишіть. Я вилетіло з голови, як той стиль називається, де все чорне таке і таке сумне. Так, далі. Заходили ми в копальню кави львівську. Дуже різноманітний вибір всіляких товарів з кави, і напої кавові, і пиво з кавою. І теж є про це відео.
Але ми захотіли спробувати запаяну каву, і треба було спуститися в підземелля, де на нас надягли такі каски. Каски, як у працівників підземки якоїсь, або в шахтарів, шахтарські такі. І там було темно, і от ми сіли за столик, поряд були інші люди за іншими столиками, і почали з них. Вони начебто першими зробили замовлення запаяну каву. Запалив той офіціант такий, як то кажуть, паяльник з таким полум'ям на 1,5 метра, то й на 2. Що я думала, що в тих людей і спалахнуть оті синтетичні якісь речі, і волосся, і брови, і вії. Там з дітками були люди, вони отак позакривалися обличчя. То я так ж нажахалася, і щось мені воно геть не сподобалося, не захотілося ні тієї кави. Це між людьми отей вогонь туди-сюди, вгору вниз, між людьми, понад столом. Не стільки там того цукру на тій каві було насипано, щоб її запаяти, але шоу, я розумію, таке фаєр-шоу було, що можна переляк отримати, або навіть і опіки. То я кажу: "Доця, я вже не хочу ту запаяну каву. Ти як хочеш, то я тебе познімаю на відео". Але вона бачить мій настрій і каже: "Я теж тоді не буду, от тобі все, мама, щось не подобається". Говорю: "Доця, ну я боюся, я не хочу". На зворотньому шляху, коли ми приїхали з Чорногорії, ми все-таки зайшли знову ж таки у цей магазинчик, в ресторан там відвідали львівської кави. Дуже гарно відео ви теж у мене бачили. Але запаяну каву ми так і не наважилися скуштувати. Також у Львові мені сподобалися ресторани на вулиці. Ми відвідали один із ресторанчиків, не скажу вам, яка це була вулиця, грецький ресторан грецької їжі. Ну, можливо, страви ми не грецькі замовили, але ми поїли там дуже смачно. Дуже красива декорація, оформлення цього ресторану.
Це якраз саме те, що мені подобається, середньоземноморський стиль такий. У Львові, що мені не сподобалося, так це те, що якось далеченько супермаркети. Ну, у нас у Кривому Розі тут на вулицю в місто вийшов, і тут тобі і один супермаркет, і другий супермаркет, і третій супермаркет. А там якось ми довго йшли до Сільпо. Ну, те, що на карті доця подивилась на Google картах, то так ми до нього і пішли, наче найближчий, а йшли дуже довго. І назад теж ті торби тянули. І де ми не ходили, не гуляли, супермаркетів там немає. Але це, мабуть, і правильно. Навіщо псувати якимись супермаркетами архітектуру міста, де є своя якась атмосфера, культура, і будинки не підлягають із-за своєї історичної цінності, вони, мабуть, не підлягають якихось різких змін і реконструкцій під якісь такі великі магазини. От. Люди дуже привітні. Що в один день, що на той день, коли ми виїжджали зі Львова додому в Кривий Ріг, нам обов'язково зустрічалися люди, які пропонували нам допомогу. А куди ви йдете? Ну, якось не так вони питали: дівчата, що ви шукаєте? А вам підказати, а яка вулиця вам потрібна? А ви знайшли собі житло, бо бачать, що ми з речами. От, ну, люди небайдужі. І це в обох випадках були люди похилого віку, тобто вже за 65 років, так десь. І чоловік був один до нас так, і жінка так віднеслися, як до гостей. Бо ми приїхали у їх рідне місто, і вони, видно, що люди дуже гостинні. Ну, назад, коли ми їхали зі Львова, ми ночували у готелі Leo Rooms, і теж є відео. Готель охайний, чистий, ну, дуже сучасний ремонт видно в ньому, все добре. І адміністратор теж така уважна жіночка була, приємна.
Що ще подобається? Та сам клімат подобається. Це не Кривий Ріг, де посуха у нас уже 2 місяці, то й більше, мабуть, дощу толком немає. Ну, десь в одному районі пройшов, можливо, в іншому трошки теж покапав. А у моєму, наприклад, районі, в мікрорайоні, де я живу, то вже 2 місяці нормального дощу точно не було. Все сохне. А от у Львові там і дощики були, і туди ми їхали, дощик був, і назад ми їхали, дощик був, і все зелене, повітря свіже. Ну, і пошану бачили, як віддавали пошану, там один храм, що то був за храм, я не знаю, не пам'ятаю. Було поховання, відспівування воїна ЗСУ, і я побачила, наскільки люди прониклись цим горем суцільним, повиходили продавчині з магазинів, припинили роботу на декілька хвилин, коли виносили загиблого воїна із того храму, і була почесна хода, грала музика похоронна. Люди начебто на вулиці всі завмерли і стояли тихенько. І в той же час біля цього храму було весілля. Молодята проводили фотосесію. І це було, знаєте, так, ну, от один вмер за те, щоб інші жили. Не один вмер, і вмирають люди, і львів'яни, і після того, як ми приїхали в Кривий Ріг, скільки було обстрілів всіх наших міст, і Полтави, і Кривого Рогу, і Львову, і там загинула ціла родина, майже батько лише живий залишився. Ой, коли вже це все скінчиться, я не знаю. Кінця краю немає. І все було так добре, коли ми були в Чорногорії, було так гарно, спокійно. Люди живуть своїм життям, відпочивають, працюють, не хвилюються, що на них упаде бомба, і що в них щезнуть їхні домівки, що в них Загинуть їхні рідні. Останнім часом щось дуже мені тривожно за всю мою Україну. Неспокійно, може, це мені так лише здається. Нехай вас всіх береже Бог, всіх, хто любить Україну, хто є українцем, всіх, хто дивиться моє відео. Всім дякую за перегляди ваші, за підписи на мій канал, за ваші вподобайки. Пока-пока!